Медична інформаційна система Health24 зазнала оновлень. Тепер у календарі можна побачити, відбувся прийом у лікаря чи ні. Якщо прийом відбувся, у календарі така подія відображається зеленим кольором, якщо ні – блакитним. Давайте розглянемо, як працює оновлення. Обираємо подію та натискаємо «Розпочати прийом». Додаємо медичний запис, додаємо епізод лікування, створюємо подію та епізод та підписуємо створений медичний запис КЕПом. Після того, як медичний запис підписаний, повертаємось у календар та бачимо, що тепер така подія відображається зеленим.